І так, про спікули, з чим же ми їх поєднуємо, а з чим категорично ні. До речі, більш детальніше про спікули в мене є пост, тож приходь і читай. По-перше, якщо в тебе чутлива або подразнена шкіра, зі спікулами будь дуже обережна. По-друге, будь-який агресивний компонент, такий як АХ, БХ кислоти, ретинол, в один прийом зі спікулами не використовуємо. І ще, якщо в тебе є алергічна реакція, подразнення на якийсь компонент, ти також його разом зі спікулами в один прийом не використовуєш. По-третє, пам'ятаємо, що спікули активні протягом 72 годин. Тож в цей період також з агресивними компонентами, компоненти, які можуть викликати в тебе алергічну реакцію, не використовуємо. Дуже швиденько зараз розкажу вам схемку, яку використовую я сама і раджу своїм клієнтам. По-перше, крем зі спікулем використовуємо один раз на тиждень. А що роблю особисто я? Беру зараз крем з бакучіолом, на очищену шкіру обличчя нанесла, він занурився, і поверх уже наношу крем зі спікулами. Помпажними рухами, до речі, в мене є пост, як його наносити, тож переходьте, читайте, і все, в принципі, на ранок прокидаюся, шкіра зволожена, пружна, гарна, все дуже супер.